Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Центральна Україна, місто Кременчук. Оце вже, друзі, прийшов час для проведення збіру врожаю такої грушки зимового терміну споживання під назвою Пасс Красан Премьер. Оця груша має отаку форму. Така вже вона жовта, з таким може бути на сонці рум'янцем. Коротко грушевидна така форма у неї. А в тому році були перші сигнальні плоди. Зберігається цей сорт дуже гарно. Так, збір плодів цього сорту в центральній Україні – це друга, третя декада жовтня. Гляньте, які гарні. Споживання ж цих плодів – це грудень, січень, лютий. Так само до березня, в принципі, вони можуть зберігатися. На сонці мають явно виражений такий рум'янець. Що по обробках? На цій ділянці було три обробки від шкідників та від хвороб. Як на мене, груша доволі стійка к захворюванням, бо ну, що листя, що самі грушки доволі чистенькі. На підщепі В А двадцять дев'ять груша має слабку силу росту зовсім. Оце груша, якщо не помиляюсь, або п'ятий рік, щось таке. Це маточне дерево, з нього я постійно ріжу живці, які є, то грушок не дуже багато. В основному це дерево, ну і в основному всі дерева використовую для живців. Ну і так само показую, якщо плодоноси, які грушки на вигляд, по смаку, така характеристика невеличка по сортам. Кому треба живець, то дзвоніть, пишіть на Viber, буду реалізовувати в зимовий період. Ну а зараз проводжу збір врожаю і вже зимою будемо з вами дегустувати цей сорт. Не перемикайтесь. Так, сьогодні у нас дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. На вулиці випав сніг. Морозно. Так, вранці було мінус п'ятнадцять, зараз мінус дев'ять. А це перед нами грушка Пасс Красан Премьер. Ось такий вигляд має після зберігання. Це зимовий сорт груші. Доволі крупноплідний. Ой, щось віси замерзли. О. Так, давайте побачимо, яка вага. Груша п'ятсот п'ятдесят грамів. Доволі крупний зимовий сорт. шістсот двадцять грамів.
чотириста вісімдесят шість. Зберігається гарно в звичайних умовах. Можна вважати його дійсно зимовим. Бо багато сортів грушок, таких, наприклад, як Юта або е, сорт Діколор, е, Водохреща, вони вважаються зимовими, але вони в звичайних умовах в моїх не зберігаються до цього часу. Максимум до середини грудня. Так, ну що, давайте розріжемо, побачимо, що тут у нас всередині у цієї грушки. Ось вона, чуєте, хрустить, тверда. Ось такий має вигляд. Щось вона почала вже трохи псуватися, бачу. Так. Ну, по соку. Ну, бачите, соковита. Ось я натискаю, сок тече. Ну, давайте я промірюю цукор зараз, якщо це реально. Хе. Так, а ну. Поки не замерзла. Ні. На морозу не хоче показувати, я в хаті зайду, проміряю. Так, давайте попробуємо на смак. А, холодно як. М. Груша має солодкий смак. Була в неї терпкість, я знімав відеоогляд, якщо не помиляюсь, на початку грудня. Була терпкість, і зараз вона теж є. Але не така прям явна. Вона приємна. Ця груша, цей сорт іде солодкий з терпкістю. Також відчуваються дуже приємний грушові такі е, присмаки. Е, такі ніжні вони, не дуже виражені. Груша, як на мене, смачна, незвична на смак, бо присутня оця терпкість така приємна. Зберігається, бачу, непогано. Має бути по-любому в саду, особливо у тих садоводів, які полюбляють зимові сорти груші. Груша ж, бачите, ось дуже крупна, ось гляньте яка, дебела така. Так що такий невеличкий відеоогляд по цьому сорту. Черенків на даний час, на жаль, немає, вже всі продав. Ну, на літню кедровку, думаю, щось буде. Так що звертайтеся. Так, всім гарного дня, до побачення.